І як взагалі впливає баня на здоров'я нашого серця, як користуватися цим таким дозвіллям, цим відпочинком для того, щоб він приносив не шкоду, а лише користь. Про це говоримо сьогодні разом із кардіологиною Яною Джунь. Яно, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
А, ну що ж, поговоримо про баню. Ти взагалі любиш баню?
Я не великий фанат е, е, лазні, тому що особливо от якраз такі високі температури е, мені дискомфортно починає бути, а от якісь такі низькі, типу як хамам, от таке, це от те, що я люблю. Якби пропотіти класно, але от це відчуття якраз, коли в тебе там піднімається тиск, от можливо ви можете одразу окреслити, і як, що взагалі відбувається з людиною, коли вона е, заходить у лазню, особливо з високою температурою.
Я зрозумів.
Дуже дякую за питання. Це справді досить така актуальна і досить популярна тема, і досить часто я чую ці питання в себе на консультаціях, тобто чи можна відвідувати баню і на регулярній основі. І справді, щоб зрозуміти, чи дати відповідь на це питання, потрібно зрозуміти, який ж, як реагує наше тіло в умовах підвищеної високої температури. І справді, висока температура діє на організм по типу фізичного навантаження. Під час фізичного навантаження прискорюється кровообіг, і те ж саме ми спостерігаємо під час відвідування сауни, тобто в умовах високого, високої температури. Внаслідок того, що посилюється кровообіг, посилюється частота серцевих скорочень. Тобто серце в цей момент починає швидше скорочуватися для того, щоб забезпечити адекватне кровопостачання всіх наших органів і тканин. Окрім того, що в умовах високої температури розширюються судини, відбувається активне потовиділення. Так, наш організм намагається якось врегулювати температуру, тобто зберегти цей баланс, щоб не відбулося перегріву. Тобто таким чином організм себе, так би мовити, <clears throat> попереджує перегрів організму і наслідок цього явища.
Угу.
І, власне, чим навантаження на серце в сауні відрізняється від навантаження, яке ми можемо отримати від важкої роботи або безпосередньо у спортзалі?
Так, як результат ми бачимо однаковий, тобто в людини підвищується частота серцевих скорочень, це десь приблизно відповідає такому досить помірному фізичному активності, але на відміну фізичного навантаження, коли людина сама може в будь-який момент припинити фізичне навантаження, коли людина сама регулює дозу фізичного навантаження, інтенсивність фізичного навантаження, в сауні, на жаль, це не може зробити. Максимум, що людина може зробити, це вийти з бані, тобто вийти з умов високої температури.
Угу.
Окрім того, що під час фізичного навантаження задіюється робота активна м'язів і тренується не лише серцево-судинна система, але й м'язова система, то під час сауни, на жаль, цього немає.
Угу. Так, можна, до речі, теж чай пити, як і в сауні. Знаєте, кажуть, дуже корисно Пити багато рідини, тому що якраз таки ти мусиш багато пітніти.
Так, дякую.
От давайте ми тоді окреслимо, чи може сауна так само працювати на підсилення, так, прокачування нашого серця, так, як кардіо певне, так, якесь, якщо ми вже говоримо про те, що воно десь приблизно так і працює, і для яких людей це буде корисно, а для кого це може бути небезпечно?
Є ряд захворювань, є ряд людей з захворюваннями, яким протипоказано, яким абсолютно є протипоказана сауна. І навіть невелика, невелике підвищення температури може шкодити. Це до абсолютних протипоказів ми належимо тих пацієнтів, які перенесли нещодавно інфаркт міокарда або інсульт, мінімум півроку після цього захворювання, або наявність передінфарктного чи передінсультного стану. Це неконтрольована артеріальна гіпертензія, це наявність таких вроджених або набутих вад серця, особливо декомпенсованих. І з цього виходить також, що наявність як і серцевої недостатності, тобто якщо в пацієнта є задишка при якомусь фізичному навантаженні, чи наявність набряків на ногах, це також є абсолютним протипоказом. Також до абсолютних протипоказів ми можемо відносити наявність якихось тромбоутворень, тромбозів чи гнійних захворювань.
Щось типу як варикоз і так далі, воно є протипоказом? Бо часто знаю, особливо там жінки, вони так з обережністю йдуть, кажуть, ні, мені там не можна, там вени і так далі.
Це варикоз відноситься до відносних протипоказів, знову ж таки, з дозволу лікаря, але так, наявність варикозної хвороби підвищує ризик тромбоутворення. І все досить залежить від стадійності. Якщо це якісь початкові стадії, якщо це ретикулярний варикоз, тобто коли ми бачимо сіточку лише на нижніх кінцівок, це не є таким вагомим протипоказом при відсутності інших, звісно, протипоказів.
Угу.
Якщо це вже варикоз є вже дальніх стадій, то звісно, що це є протипоказом, тому що це ризик тромбоутворення. А для таких людей високі температури при е, тривалому перебуванні ризик тромбоутворення. Внаслідок того, що під час бані, також не сказала, що відбувається активне потовиділення, людина втрачає вологу, і е, внаслідок цього кров може згущуватися і утворюватися тромбики.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, Яно, як щодо цих різких температур? Тому що баня – це не просто пропаритися, але це і на контрасті. Хтось там в снігу валяється, хтось, власне, в холодний басейн ниряє, хтось там в Дніпро окунається. Наскільки все це правильно, чи є тут якісь, можливо, правило? Тому що те, що <clears throat> ну, я чую, до речі, у нас, друзі, моя група, я не настільки частий відвідувач, але щопонеділка це як <clears throat> вже закон роками, ось і в баню. І, і я пам'ятаю, там, ну, раніше ти там пропарився, та й вже хочеться десь, знаєте, там, ну, контрастний душ чи ще щось.
Те, що я згодом чув, е, треба, так як кажуть, до кісток пропаритися три-чотири рази, а потім вже в цей контраст.
Мгм.
Як воно все впливає, наскільки воно все безпечно, небезпечно?
Мгм. Так, це досить актуальне питання.
Ось. Що відчуває взагалі наше серце в цей час навантаження?
Так, добре, що ви цікавите, цікавитесь таким питанням. Е, Ну, в першу чергу, коли е, людина розігріта, так, коли у неї е, судини розширені до певної якоїсь мірі, і якщо цю ж людину е, помістити різко в е, холодне середовище, то відбувається різкий спазм судин. А, І ем, для здорової, підготовленої людини е, організм швидко адаптується до змін, е, до різкого зміну е, фізичного е, навколишнього середовища, і, в принципі, е, ніяких наслідків не буде. Але якщо людина, звісно, не підготовлена, це може б- призвести до таких небажаних наслідків. Е, В першу чергу, коли е, е, судини різко звужуються, тобто відбувається їх різкий спазм, підвищується різко артеріальний тиск. І здорова молода <laughs> людина, в принципі, може це компенсувати, тобто організм компенсує ці зміни. Е, І в цей же ж момент також ризик йде тромбоутворення, тобто ризик згущення крові. Та ж кров, ну, уявіть собі, да, яка перебувала в одному середовищі, різко, е, е, різко її е, с- судину зменшити, так, тобто е, повинна відбуватись певні фізіологічні реакції, так, тобто для компенсації кровообігу.
Зменшити, так.
Е, І це є ризик тромбоутворення. У молодої людини ці всі процеси, вони швидко адаптовуються, швидко компенсуються. В людини, які є, можливо, певні передумови, якщо це підвищення артеріального тиску, або там по спадковості якісь були небажані е, серцево-судинні проблеми, або якщо вже людині є якісь початкові прояви атеросклерозу і тому подібні, тобто передумови для тромбоутворення, така людина, на жаль, в групі ризику.
Угу.
І я завжди не рекомендую таким людям е, робити, а поступово охолоджуватися.
Угу.
І тим більше, якщо є в планах на регулярній основі відвідувати баню, то варто було б, звісно, пройти перед цими всіма процедурами медичне обстеження, щоб почути стан, висновок про стан свого здоров'я.
Угу. А це буде так само працювати на тренування, ось, ну, ось ці перепади різкі е, м, тиску, та, звуження судин і так далі. Тобто, якщо людина відносно здорова, та, і їй, в принципі, можна це робити, е, якщо це буде на регулярній основі, це теж може, зрештою, бути як там, корисно для організму, що організм стресостійкий і швидко адаптується до перепадів тиску.
Так, в розумних межах сауна, баня на регулярній основі тренує нашу серцево-судинну систему, і багато досліджень вже навіть є на цю тематику, що справді показує позитивний ефект. Ті люди, які відвідують розумно в сауну в тривалій перспективі, мають нижчі показники артеріального тиску, ніж ті люди, які не відвідують. Але, знову ж таки, тут ключове слово «розумно» і як саме відвідувати.
Угу.
Тобто, а, Потрібно в першу чергу і пройти підготовку, не їсти, наприклад, там за дві години там якоїсь там жирної їжі та, в принципі, не вживати їжу. А, а в той час, навпаки, пити більше рідини для того, щоб попереджувати зневоднення в подальшому організму.
Ну, до речі, тут хочеться прямо от зупинитися на цьому моменті, тому що дуже, дуже часто сауна – це ж не просто люди йдуть про здоров'я.
Мгм. Мгм.
Це дуже часто посиденьки, де є стіл, навіть в саунах завжди є стіл, який накривають величезною кількістю їжі, ба більше, дуже часто люди додають алкоголь.
Так, так, так.
А ми чули дуже часто від лікарів, що алкоголь і сауна – це не найкраще поєднання.
Мгм.
От можете прокоментувати, як впливають ось ці застілля паралельні із сауною і чому настільки критично уникати вживання алкоголю?
Мгм. Мгм. Ну, окрім того, що я як медик говорю, що алкоголь – це є токсином для організму, да, для виведення якого а, задіюється печінка і всі її ферменти для того, щоб знешкодити цей токсин, тобто він апріорі не корисний навіть людині, яка не ходить в сауну.
Угу.
То е, під час того, якщо людина е, випила алкоголь і прийшла в сауну, е, у неї погіршуються е, такі сприйняття, тобто людина не е, може відчувати, е, не так відчуває своє тіло. Так? Вона може не відчути, коли їй дискомфорту, і пересидіти, наприклад, там певний період часу, посидіти більше, ніж вона би зазвичай би була в умовах високої температури, що також не дуже. Плюс алкоголь, він зневоднює наш організм, і це додатково посилює ефекти сауни, і що знову ж таки зневоднення, ризик тромбоутворення. Тому це так, не дуже хороше поєднання сауни і алкоголь, це абсолютно не можна їх поєднувати.
Угу.
Дякуємо. Скажіть, Яно, які, власне, є тривожні сигнали організму про те, що краще зараз припинити, як то кажуть, дану процедуру і, можливо, вийти з тої парілки, там, де, або взагалі зібратися і піти додому, тому що з організмом щось не те. Що може взагалі відбуватися? Тому що от я знаю, там, ну, коли парять, буває просто тебе попарять тими віниками, буває таке, що в тебе вже, ну, майже ти пливеш, о, це добре тебе пропарило. Наскільки все це, от, де оцей здоровий баланс?
Ну, в першу чергу я завжди навчаю своїх пацієнтів, щоб вони вміли прислухатися до свого тіла. І банально, якщо людині некомфортно, дискомфортно в бані, це вже є першим таким тривожним дзвіночком, щоб вона виходила з парної і поступово не одразу, а охолоджувалася в, при температурі нормальної кімнатної температури. Далі такі тривожні ознаки, це б я б назвала як лікар симптоми, тобто це відчуття головокружіння, запаморочення, якихось мушок перед очима, це відчуття головного болю або якісь неприємні відчуття в області серця.
Е, Це все є такими тривожними ознаками, що варто припиняти, е, ну, припиняти даний візит і відновлюватися, що
Угу.
Угу.
це вже достатньо перебувати в високій температурі.
А чим, до речі, по впливу на наше серце відрізняються сухі е, парні від вологих е, з вищими температурами? І, в принципі, там, де просто підвищена вологість, але не дуже високі температури.
Мгм. Мгм.
От такі три, три основні, да? У нас є слов'янська баня, є там турецька, і, і, яка там ще в нас є.
Мгм, так, так.
Ну, тобто, да, фінська.
Фінська. <laughs>
Тобто вони всі різні по своєму, ну, якби, ефекту, але чи вони різні по впливу на наше серце?
Мгм. М, По впливу на серце, в принципі, однаково. Е, Вони відрізняються е, швидкістю потовиділенням. Коли е, в умовах вологості, або, наприклад, якщо ми напередодні прийняли душ і зайшли в, е, в е, сауну уже вологими, то наша шкіра швидше починає е, продукувати піт. І таким е, чином швидше вона починає процеси терморегуляції для підтримки сталої температури тіла. Якщо це суха баня, сухий, е, су- сухе тіло, відповідно, ці е, моменти адаптації пройдуть трошечки пізніше. Можливо, ви також е, на початку вже зазначили, так, що вам набагато комфортніше хамам. Та?
Угу.
Е, В принципі, в умовах підвищеної вологості, але при нижчих температурах ефект буде однаковий. Це як на морозі, так? Тобто, якщо мінус два, але висока вологість, сприймається так само, як мінус п'ятнадцять, але при низькій вологості.
Так. Так, так.
Тобто вологість е, впливає на наше відчуття е, температури. Е, Тому, е, якщо в умовах високої вологості наш організм швидше починає проду-, ну, починає процеси терморегуляції і, можна сказати, нам легше переносяться е, ті чи інші температури.
Угу. Тобто можна зробити висновок, що ну, якщо хочеш почати, то треба от почати з чогось такого.
Але вплив краще з вологої, так, е, з, з, з нижчих температур і з більшої вологості.
Угу.
Так, е, набагато краще пройде цей процес адаптації, людина поступово зможе підвищувати, наприклад, температуру, ну, якщо вона буде бажати цього, і зменшувати відповідну вологість. Не-
Е, Прокоментуйте ще таку річ. Я знаю, що коли от, е, хотів би повернутися до питання е, контрастності, коли людина вже виходить з цього пару так гарячого і окунатися, тому що, ну, раніше, я пам'ятаю, ну, я в басейн там з головою окунався, хоча сказали, е, це не так шкідливо, коли ти, ну, до шиї окунешся, цього достатньо, але голова, от, власне, оці всі тромби, ці всі судини, це набагато небезпечніше, коли окунається людина повністю в крижану воду, але з головою.
Мгм. Мгм. Мгм.
От наскільки це все так, не так і...
Мгм. Е, Так, я з вами цілком погоджуюся. В нашій ж голові також є судини, які також е, е, вони регулюють свій певний діаметр для того, для підтримки кровообігу. Уявіть собі, що буде з людиною, якщо вона, особливо в непідготовленому стані, так, раптово окунеться в ту ж саму крижану голову, е, ті, той ж самий спазм судини буде в судинах головного мозку і тимчасово буде погіршення кровообігу. Знову таки, якщо це здорова, здорова молода людина, яка не вживала алкоголю напередодні, дотрималася всіх правил, і це не перший її, тобто вона до цього е, тренувала себе до цієї події, так би мовити, е, то, в принципі, наслідків ніяких не буде.
Угу.
Е, Недаром ду- досить багато випадків є е, таких не зовсім сприятливих, не одразу моменту спазму, а, наприклад, через півгодини, через годину. Я, як е, пропрацювавши в інфарктному відділенні, на жаль, ба- досить багато приймала пацієнтів, які е, там, наприклад, через годину після пр- візиту в баню відчули якісь неприємні відчуття і ознаки інфаркту чи інсульту. Е, Тобто з таким, ну, не, не бажано. Краще вже окунатися до, е, до голови для того, щоб підтримувати.
Дякую. Дякую.
Не знаю, мене вистачає, знаєте, умовно просто ніжкою торкнутися і вже бажання стрибати в той басейн відпадає. Дякуємо, Яно, за те, що сьогодні розкрили цю тему.
Спасибі.
Дуже багато корисних порад ми почули. Найголовніше те, що якщо ми хочемо почати цей процес, то варто е, проконсультуватися з лікарем для того, щоб одразу він е, міг розказати, як це робити поступово, підготувати свій організм, щоб дійсно це було нам на користь і не на шкоду. Тому в цей сезон активний, коли люди саме в цей час, взимку, в морози, люблять ось ці контрасти, цю сауну, думаю, дуже доречно. Дякуємо вам, зичимо всього найкращого протягом цього дня.
Дякую вам за запрошення.
Дорогі друзі, Яна Джунь сьогодні з нами, кардіологиня, ми говорили про баню і її вплив на серце. Як це зробити для того, щоб це покращувало наше здоров'я, а не шкодило йому.